Привіт! Просто задумаємось на секунду, скільки повідомлень кожен з нас відправляє щодня. Десятки, а то й сотні, правда? Це стало нашою другою реальністю, ми робимо це майже автоматично. Але чи завжди ми робимо це правильно та безпечно? Ось про це й поговоримо. Давайте разом зануримось у світ цифрових розмов і з'ясуємо, як усе влаштовано.
Отже, що на нас чекає? Пройдемося швиденько по плану. Спочатку розберемось, що взагалі таке ця наша цифрова розмова. Потім заглянемо в наші улюблені інструменти для зв'язку. Далі, звісно ж, правила онлайн-поваги, без них нікуди. Після цього поговоримо про небезпеки, які там чатують. І наостанок найцікавіше – як стати розумним цифровим громадянином. Поїхали!
Ну що ж, починаємо з основ. Ми всі постійно сидимо в чатах, обмінюємось повідомленнями, але що це таке, якщо по-науковому? Що ховається за цим звичним для нас електронним спілкуванням? Давайте подивимось.
Якщо говорити просто, то це, по суті, будь-яка наша взаємодія через інтернет. Написали «привіт» у месенджері – це воно. Надіслали смішне відео – теж воно. Це ж неймовірно потужний інструмент. Завдяки йому ми можемо миттєво ділитися не просто інформацією, а й думками, фотографіями і навіть емоціями.
І ось тут починається справжня магія. Це ж, по суті, суперсила нашого часу. Подумайте тільки, відстані просто зникають. Можна працювати над проектом з людиною з іншого кінця планети. Або, наприклад, знайти повідомлення, яке відправили рік тому всього за кілька секунд. Хіба це не дивовижно?
Звісно, вся ця магія працює не сама по собі. Для цього потрібні інструменти, і ми ними користуємося щодня, відкриваючи на телефонах і комп'ютерах. Давайте поглянемо на них ближче.
Так, месенджери. Ну хто з нас може уявити свій день без них? Це ж наші головні помічники. Маючи всього лише смартфон і доступ до інтернету, ми можемо спілкуватися буквально з усім світом. Фантастика!
І що найцікавіше, скільки всього вони вміють. От дивіться, треба обговорити щось з друзями чи для навчання. Створюємо груповий чат. Хочеться побачити рідних. Відеодзвінок і готово. А щоб передати емоції, коли слів замало, є стікери та емодзі. А для чогось справді приватного існують таємні чати з шифруванням. Все в одному місці.
Добре, а що робити, коли треба зібрати не просто кількох друзів, а цілий клас або команду для роботи? Тут на сцену виходять відеоконференції. Уявіть собі таку собі віртуальну кімнату, де можуть одночасно зібратися десятки людей. Ідеально для онлайн-уроків чи робочих нарад.
І знаєте, що найкраще? Для цього не потрібно бути генієм технологій. Все, що треба, це спеціальна програма, ну, наприклад, Zoom чи Google Meet, плюс веб-камера, щоб було видно, і мікрофон, щоб було чути. А, і, звісно, стабільний інтернет. От і все. Потрапити у світ відеозв'язку насправді дуже просто.
Так, з інструментами розібралися. А тепер поговоримо про те, про що часто забувають. Бо в інтернеті, як і в реальному житті, є свої правила поведінки. Називається це гарним словом нетикет, тобто мережевий етикет. Дуже важлива штука. І ключова ідея тут ось у чому. Має значення не тільки, що ми пишемо, а й як ми це робимо. Ну от самі подумайте, є ж різниця між повідомленням «зроби це» і «будь ласка, зроби це», ще й зі смайликом. Друге сприймається зовсім інакше, правда ж? Тон, тон вирішує абсолютно все. Існує чотири, так би мовити, золоті правила. Перше – повага. Просто спілкуйтеся так, ніби людина стоїть перед вами. Друге – захист особистої інформації. Це святе. Свою адресу чи номер телефону не варто роздавати наліво і направо. Третє – емодзі та стікери. Використовуйте їх з розумом, бо іноді вони можуть бути зрозумілі неправильно. І четверте – ніякого спаму. Не завалюйте людей купою непотрібних повідомлень. Це просто повага до чужого часу. Гаразд, про приємне поговорили, але будемо чесними. Інтернет – це не тільки котики і зручне спілкування. У нього є і темний бік. І зараз ми зазирнемо саме в ці тіні цифрового світу, щоб знати, як не потрапити в пастку.
Дуже важливо це розуміти. Цифровий світ несе в собі ризики. І за кожною зручною функцією, за кожним додатком може щось ховатися. Тому наше головне завдання – знати ворога в обличчя і бути готовими.
Фахівці називають це загрозами безпеки. Давайте уявимо, що інтернет – це величезне місто. Тут є широкі, освітлені проспекти, де все безпечно. Але є і темні, незнайомі провулки. І от саме там можна натрапити на різні неприємності. І ось найпоширеніші з цих небезпек. По-перше, віруси та шкідливі програми. Вони можуть просто зламати наш пристрій. Далі – фішинг. Це такий хитрий трюк, коли шахраї маскуються, наприклад, під банк, щоб виманити паролі. Ну і, звісно, злам акаунтів чи навіть крадіжка особистих даних. Це коли хтось намагається заволодіти нашим цифровим життям. Звучить трохи лячно, я розумію, але панікувати не варто. Адже хто попереджений, той озброєний. І в нашій останній частині ми якраз і поговоримо про те, як стати не просто користувачем мережі, а свідомим і захищеним, справжнім господарем свого цифрового світу.
І тут є одне фундаментальне правило, яке треба просто запам'ятати. Інтернет – це не якась паралельна реальність, це продовження нашого життя. І слова та вчинки онлайн мають абсолютно таку ж вагу і такі ж наслідки, як і в реальному світі.
Добре, з теперішнім розібралися. А тепер пропоную зазирнути трохи в майбутнє. Що чекає на нас, на наше спілкування вже завтра? Відповідь насправді вже тут, і ім'я їй – штучний інтелект.
Що це таке, якщо по-простому? Ну, уявіть, що комп'ютер вчиться думати, майже як людина. І ми з цим стикаємося щодня, навіть не помічаючи, голосові помічники в смартфонах, автоматичний переклад тексту і, звичайно, такі потужні системи, як чат джі пі ті, які можуть і вірш написати, і на складне питання відповісти.
І от тут виникає найцікавіше питання. Як усі ці неймовірні технології змінять наше з вами спілкування? Вони допоможуть нам краще розуміти одне одного? Чи, можливо, навпаки, зроблять наші розмови більш віддаленими, холодними? Чіткої відповіді ще немає, бо майбутнє, майбутнє цифрових розмов пишеться просто зараз. І ми всі беремо в цьому участь.